Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені. Тоді так приязно молилось. Чого так весело було Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло. І раз запалило, мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози. Тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Не наше сонце засіяло. Неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади, і ми жартуючи погнали чужі ягнята до води. Бридня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить, чому Господь не дав? Малого віку у цім раю. умер би орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.